А давай-ка ми на наступному перехресті з тобою повернемо ліворуч.
А давай. Мені не подобається твоя інтонація.
Ну там я його не виконував ні. Ну, побачимо.
<laughs> Трохи коварна, коварна.
Подивимося, кого ти маєш пропускати. Люди не люблять це перехрестя. Тут ще важливо подивитись, ну, по-перше, де стати.
Так.
Ти бачиш, тому що є знак, але є стоп-лінія. І за наявності стоп-лінії ми під'їжджаємо і зупиняємося біля стоп-лінії.
Перед стоп-лінією, так. І зупинка має бути в кожного своя. То ось цей не зробив зупинку.
Так.
Він зробив, але не в тому місці, де треба. Так.
Тобто ти їх всіх пропускаєш.
Так, я тут зупинився і я підкочуюсь ближче до пересічення проїзних частин.
Так, але перші, хто тобі по напрямку заважають, це оці.
А оцей чувак на Нексії, так.
Так. І, в принципі, вони всі, хто в тій смузі.
Слухай, да, тут трохи жорстко.
Жорстко, я знаю.
Трохи незручно.
Тобто, якщо ти будеш стояти і чекати, ти будеш стояти дуже.
То ти не дочекаєшся, так.
Ти не дочекаєшся. Тобто просто так тебе тут пускати ніхто не буде, бо вони пропускають ще зустрічних, тут треба нагліти.
Угу.
Тобто по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну не нагліти, але проситися.
Да, добре.
Давай назвемо це по-іншому.
По чуть-чуть.
Бачиш, один пускає.
Дякуємо вам.
Супер. Дивись уважно за другою смугою, тому що тобі не видно.
Такс, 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 такс. Опа, дякую.
Супер, пускає, звідси ніхто не їде, супер, і звідти ніхто не їде.
Опа. Клас.
Тому що якщо ці повертають, ти їх теж зобов'язаний пропустити. І тих, хто звідти проїжджає, теж зобов'язаний пропустити.